В Україні може нарешті з'явитися генеральний прокурор. Президент Володимир Зеленський погодив кандидатуру Руслана Кравченка. Подання з'явилося у Верховній Раді. Хто він такий і чи підтримають народні депутати кандидатуру генпрокурора під час голосування? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Знайомтесь, Руслан Кравченко, кандидат на посаду Генерального прокурора України. Що про нього відомо? З 2012-го він працював у прокуратурах різних областей. Після втечі президента Януковича Руслан Кравченко був одним із прокурорів у справі проти нього. З вересня 2014-го Кравченко брав участь в антитерористичній операції в якості військового прокурора. Отримав статус учасника бойових дій. У 2020-му Кравченка звільнили з військової служби в запас. У 21-23 роках він очолював Бучанську окружну прокуратуру, яка розслідувала воєнні злочини Ерефії після деокупації Київської області. У 2023-му Кравченка призначили головою Київської обласної військової адміністрації. Утім, на посаді він був недовго. У 2024-му Кравченко очолив Державну податкову службу. Відомо, що 2 роки тому посадовець брав участь у конкурсі на посаду голови Національного антикорупційного бюро. За даними журналістів Радіо Свобода, у декларації Кравченко вказував отримання службового житла у грудні 2018 року, але згодом це ж саме житло наступного року приватизував і продав. Нині в декларації Кравченка 2 нежитлових приміщення, квартира на 100 квадратів та 2 авто. Седан Mercedes-Benz C250 та кросовер Infiniti QX70. Обидва 2013 року випуску. І все це майно записане на дружину Олену Шкробанець. Центр протидії корупції зазначає, що вона своєю чергою в різні часи була помічницею нардепів від партії регіонів та «Батьківщини». А її брат Ігор Шкробанець – депутат Чернівецької облради від партії «За майбутнє». Президент Зеленський запропонував нардепам підтримати призначення. Про таке повідомив спікер парламенту Руслан Стефанчук у своєму Фейсбуці. Голосування відбудеться у вівторок, 17 червня, анонсують народні депутати. Перед тим президентська фракція «Слуга народу» проведе засідання, під час якого і представлять кандидата. Як взагалі відбувається призначення? Президент подає письмове подання до Ради. Парламент має його розглянути в наступні 10 діб. У день голосування кандидат повинен виступити в Раді та відповісти на запитання депутатів. Профільний комітет готує висновок та свою рекомендацію. Голосування відкрите, поіменне. Для призначення треба набрати мінімальні 226 голосів.
Хто ж раніше був генпрокурором? 7,5 місяців місце було вакантним. Колишній генеральний прокурор Андрій Костін, нагадаю, пішов з посади після скандалів, пов'язаних із масовим оформленням інвалідності прокурорами. Якщо ж Кравченка затвердять, то він стане наймолодшим генпрокурором в історії України. Йому якраз 35 років – це мінімальний вік для цієї посади. А як вам кандидатура нового генерального прокурора? Пишіть нам в коментарях.
ДТП з розкішним авто і хвиля обговорень у мережі. Днями у центрі уваги українців опинився елітний Rolls-Royce вартістю понад 600 тисяч євро, який потрапив у аварію в Черкасах. Подія миттєво стала однією з найобговорюваніших у соцмережах, викликавши чимало запитань і здивування. Редакція сайту ОБОЗ знайшла власницю елітної автівки. Хто вона, чим заробляє на життя, які подарунки робить доньці та як аргументує найбільші ціни на ринку. Докладніше далі. 3 червня мережею почало ширитись відео з ДТП в Черкасах. На вулиці Гетьмана Сагайдачного Міцубіші Лансер зіштовхнувся з припаркованою елітною автівкою Rolls-Royce. Українці відразу почали будувати теорії, кому ж може належати ця автівка. Знайти власницю вдалося редакції сайту OBOZ.UA. Знайомтесь, це Олена Силенко, ворожка медіум з Черкас, яка є однією з небагатьох у світі володарок Rolls-Royce Spectre 2023 року вартістю понад 600 тисяч євро. Після аварії реакція соцмереж була миттєвою. Користувачі дивувались, як ж ясновидиця не передбачила цього зіткнення. Ще минулого року місцеві ЗМІ писали про Олену Силенко, як про відьму і ворожку, хоча жодних підтверджень її надприродних здібностей не наводили. Попри власну впізнаваність, Силенко не активна в медіапросуванні. У неї немає ні сайту, ні інтернет-магазину, ні розкручених соцмереж, що виглядає досить незвично для сучасної магічної індустрії. Редакції сайту OBOZ.UA вдалося знайти номер телефону черкаської ясновидиці. Завдяки програмі для ідентифікації номерів журналісти з'ясували, як жінка підписана у інших контактів. Лена от Олі Вайбер, Лена от В'ячеслава, Лена Гадалка. Кілька разів зустрічається ясновидящая от Єлени Михайловни. Журналістка OBOZ.UA зв'язалася з Оленою, представившись клієнткою від тої самої Єлени Михайловни, і попросила ворожку подивитися, чи не зраджує її уявний чоловік, успішний бізнесмен з Харкова. Ворожка відреагувала привітно і без вагань взялася до справи, але одразу озвучила ціну послуги – $1000 за один розклад таро. Жінка також перепитала, чи буде комфортно заплатити таку суму. До речі, це один з найбільших прайсів на магічному ринку. До прикладу, одна з найвідоміших українських відьом за консультацію просить всього $750 або ж 30 тисяч гривень.
Переконавшись, що послуга в $1000 підходить журналістці обоз.UA, Силенко одразу зателефонувала.
Особисто зустрічаюсь лише тоді, коли клієнт готовий до серйозної роботи. Зазвичай мені надсилають речі поштою, а більшість послуг я надаю онлайн.
На запитання, скільки треба буде платити за наступні ритуали для порятунку шлюбу та чи перевищуватиме ця сума $1000, жінка вирішила одразу назвати свій мінімальний прайс в доларах.
Давайте я одразу скажу. Для того, щоб його залишити, то це мінімум 30 тисяч. Це мінімум. Для того, щоб його посадити біля вас і щоб вивернути все, це точно не обійдеться в 5 чи 10 тисяч доларів. Таке.
Зважаючи на ціни, які Олена Силенко встановлює за свої послуги, її заробітків цілком могло б вистачити на новенький Rolls-Royce. Торік ворожка зареєструвала ФОП другої групи зі скромним видом діяльності – надання інших індивідуальних послуг. З огляду на те, що жінка залишається на єдиному податку, ліміт доходу не перевищує 6 мільйонів 600 тисяч гривень. Це приблизно 158 тисяч доларів. Це може свідчити або про те, що вартість її приворотів варіюється залежно від клієнта, або ж черги з охочих приворожити когось за 30 тисяч доларів немає, аналізують журналісти обоз.UA. Попри це, фінансове становище Силенко виглядає більш ніж стабільним. У 2024-му вона стала бабусею, а її донька – власницею Infiniti XQ50, квартири в Києві та будинку під столицею. Квартира у серці України є і в самої Олени, вказують журналісти сайту обоз.UA. А чи погодилися б ви за 30 тисяч доларів зробити магічну прив'язку? Діліться думками в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!